Російський «Газпром» звинувачує Україну в шахрайському реверсі. Газового монополіста дратує наша сторона. Жодним чином не реагує на подібні заяви. Зокрема, голова правління Олексій Міллер сказав, що реверс через Європу неможливий, оскільки немає окремого газопроводу, а газові угоди України з німецькою компанією нагадують шахрайські схеми. Є підозра, що жодні реверсні поставки де-факто не здійснюються, додав Міллер.
Ініціатори всяких непрозорих, так званих реверсних схем з нашим транзитним газом, що йде через Україну, ніяк не відреагували. Мабуть, сказати нічого.
Джерела в українському Міненерго неофіційно підтверджують, що НАК «Нафтогаз України» купує газ у Європі за схемою, описаною Олексієм Міллером, але не вбачають в цьому жодних порушень закону. Газ переходить кордон і одразу ж повертається назад в Україну його новим власником, зазначає одне з джерел. Це, за його словами, підтверджує, що ціна російського палива для України завищена. Водночас Москва показала свій амбітний норов після того, як отримала запрошення в Брюссель. 3 травня Україна, Європа та Росія мали обговорити долю нашої газотранспортної системи та визначитися, хто і на яких правах буде нею управляти. Білокам'яні від запрошення відмовилися і не надали жодних пояснень. Вітчизняні аналітики певні, Москва ні з ким не хоче ділити українську трубу, тому й вередує.
Ничего неожиданного в Брюсселе 3 мая не произойдет.
Нічого несподіваного в Брюсселі 3 травня не відбудеться. Швидше за все буде раунд за участю представників енергетичного сектору.
Скорее, то есть состоится некий рельефно увидеть позиции участников и, возможно, заинтересованные стороны с их взглядом на перспективы украинской газотранспортной системы.
Це дасть можливість рельєфно побачити позиції учасників і зацікавлених сторін, їх погляди на перспективи української газотранспортної системи.
В обмін на контроль над українською ГТС Росія обіцяла знизити вартість газу. У Києві побоюються, що «Газпром» почне диктувати свої невигідні умови. Тому і потрібна Європа як спостерігач. Водночас Україна прагне позбутися незалежності від російського монополіста. На 2013-2014 роки запланувати закупити наполовину менше газпромівського газу, ніж торік. Решту хочуть компенсувати реверсними поставками з Європи та альтернативним паливом.